Ми раді вітати нашого онлайн-гостя Микола Волохов Абдула, командир підрозділу «TERRA» в складі 3-го армійського корпусу. Вітаємо і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Миколо, трошки хотілося б від вас почути, як ви бачите і яка загалом ситуація на напрямку, де працюєте ви із своїми пташками.
Ситуація, на жаль, продовжує бути напруженою, хоча здавалося, що зима і ніби як взимку військові дії мають трошечки затихати. Принаймні, так завжди відбувалося в періоди минулих війн, але росіяни дуже люблять воювати зимою і, мабуть, дуже подобається залишатися в застиглих формах на українських полях, тому вони продовжують намагатися штурмувати. Реалізовують вони це наступною тактикою. Ми її називаємо зараз тактика інфільтрації малими штурмовими групами. Це означає, що по декілька піхотинців, як правило, вночі намагаються обійти наші передові позиції для того, щоб зайти в тил, для того, щоб провести там мінування або дійти до тих позицій, які не так готові вступати в бій, наприклад, до позицій дроністів. З північного флангу найбільшою проблемою для нас є річка Оскіл. Ворог постійно намагається її форсувати, і те, що вона трошечки прихопилася льодом, є безумовно проблемою, хоча насправді не такою великою, тому що на даний момент успіху вони досягти не змогли. На іншому фланзі третього армійського корпусу у нас Лиман. Дуже складна ділянка, там, де ворог намагається, скажімо так, з флангів зайти, обійти позиції, ізолювати їх, і потім хоче проводити наступальні дії. На даний момент теж у них не виходить. Ну і хотілося б сказати, завдяки чому не виходить. Не виходить завдяки тому, що ми одна з найпередовіших бригад по застосуванню FPV-дронів «Камікадзе», і всюди, де ворог думає, що він інфільтрується непомітно, є отакі чудові дрони. От тут на столі в мене лежать, хотів показати чудовий 10-дюймовий дрон «Камікадзе», який працює вдень, працює вночі. Ми їх дообладнуємо отакими ось тепловізійними камерами, самостійно купуємо, доставляємо і створюємо таким чином суцільну кілзону. В принципі, оця наша кілзона, вона і є те, що ми протиставляємо ворогу проти його намагань якось просочитися і пройти за наші передові позиції. На даний момент воно все виходить непогано, але теж рожеві окуляри одягати не варто. Ворог теж змінює свою тактику, намагається щось вигадувати нове. І давайте не забувати, що у них надзвичайно великий ресурс. Цьому ресурсу ми можемо протипоставляти лише роботу кожен день. І на сьогоднішній день у нас виходить так робити, щоб їхня тактика розбивалася об нашу лінію оборони, щоб вони не робили.
Одразу хочеться і привітати навіть загалом третій армійський корпус за дуже відчутно позитивне місце в рейтингу найефективніших дронарів нашої країни. Президент України Володимир Зеленський разом із міністром оборони Михайлом Федоровим, нагадаю, днями під час заходу «Армія дронів» відзначали найефективніших. І, пане Миколо, я так розумію, що вам теж варто і подякувати, і десь навіть, можливо, надихнути на подальші зрушення. Я тільки хотіла би трошки уточнити. Ми так багато говоримо про важливість дронової складової і так часто збираємо на дрони. Але для того, щоб дрон працював так, як нам потрібно, до нього має бути прив'язана вибухівка. І Богдан Мірошниченко з проекту «Оборонка» на «Українській правді» звертає увагу, що вибухові речовини, прилади, об'єкти, які фіксуються на дронах, це теж виклик, зокрема, для наших українських виробників. Чи є у нас з цим нюанси? Це так м'яко, якщо можна, дипломатично. І як це можна поправити, якщо є?
Давайте почнемо з того, що на війні завжди важливо мобілізувати всі ресурси. І перший ресурс, який ми мобілізуємо в плані боєприпасів, це ті боєприпаси, які вже існують. От, до прикладу, постріл ПГ-7 від РПГ-7. Невеличкий, компактний, легкий, але отакий боєприпас здатний пробити 250 мм гомогенної катаної броні. А уже отакий боєприпас ПГ-7Л, трошечки більше підвищеної потужності, пробиває до 400 мм. І, звичайно, в першу чергу ми намагаємося використовувати ті боєприпаси, модифіковувати їх. Ну, давайте прямо скажу, з РПГ вже ти, ну, мабуть, не вистрелиш по танку, ти не підійдеш на таку дистанцію, щоб зробити цей постріл. І тому найрозумніше це спершу вигребти всі запаси, але, безумовно, паралельно треба займатися виробництвом своїх боєприпасів. Наприклад, осколкові боєприпаси, у мене тут десь, може, лежить, ні, немає під рукою, а от є. Ось як приклад самостійного виготовлення боєприпасів, коли просто хлопці взяли чавунну трубу, зробили на ній насічки, помістили туди вибухівку, і воно чудово працює. Безумовно, потрібно виробляти і свої боєприпаси, тому що ці боєприпаси – це, як правило, старі радянські склади, або інші країни нам допомагають, наші союзники, але це ті самі старі радянські склади, вони мають тенденцію закінчуватися. У третьому армійському корпусі ми самостійно виробляємо осколкові і навіть кумулятивні боєприпаси типу «ударне ядро». Командир Андрій Білецький, власне, та людина, яка стоїть за тим результатом, який відмітив Федоров і президент, змігши масштабувати досвід третьої окремої штурмової бригади на третій армійський корпус, постійно нам каже: друзі, ми маємо бути забезпечені самостійно, ми маємо самі робити для себе максимум, не очікувати, що хтось нам щось принесе, а навпаки, робити це.
Справді звертаю увагу, що вибухові речовини, прилади, об'єкти, які фіксуються на дронах, це теж виклик, зокрема, для наших українських виробників. Чи є у нас з цим нюанси, це так м'яко, якщо можна, дипломатично, і як це можна поправити, якщо є?
Давайте почнемо з того, що на війні завжди важливо мобілізувати всі ресурси. І перший ресурс, який ми мобілізуємо в плані боєприпасів, це ті боєприпаси, які вже існують. От, до прикладу, постріл ПГ-7 від РПГ-7. Невеличкий, компактний, легкий, але отакий боєприпас здатний пробити 250 мм гомогенної катаної броні. А уже отакий боєприпас ПГ-7Л, трошечки більше підвищеної потужності, пробиває до 400 міліметрів. І, звичайно, в першу чергу ми намагаємося використовувати ті боєприпаси, модифіковувати їх. Ну, давайте прямо скажу, з РПГ вже ти, ну, мабуть, не вистрелиш по танку, ти не підійдеш на таку дистанцію, щоб зробити цей постріл. І тому найрозумніше це спершу вигребти всі запаси, але, безумовно, паралельно треба займатися виробництвом своїх боєприпасів. Наприклад, осколкові боєприпаси, у мене тут десь може лежить, ні, немає під рукою, а от є. Ось як приклад самостійного виготовлення боєприпасів, коли просто хлопці взяли чугунну трубу, зробили на ній насічки, помістили туди вибухівку, і воно чудово працює. Безумовно, потрібно виробляти і свої боєприпаси, тому що ці боєприпаси – це, як правило, старі радянські склади, або інші країни нам допомагають, наші союзники, але це ті самі старі радянські склади, вони мають тенденцію закінчуватися. У третьому армійському корпусі ми самостійно виробляємо осколкові і навіть кумулятивні боєприпаси типу «ударне ядро». Командир Андрій Білецький, власне, та людина, яка стоїть за тим результатом, який відмітив Федоров і президент, змігши масштабувати досвід третьої окремої штурмової бригади на третій армійський корпус, постійно нам каже: друзі, ми маємо бути забезпечені самостійно, ми маємо самі робити для себе максимум, не очікувати, що хтось нам щось принесе, а навпаки, робити це у себе в корпусі, робити це у себе в бригаді і потім пропонувати це масштабувати далі. Тому, якщо говорити про принцип, де треба брати боєприпаси, якими вони мають бути, то, звичайно, треба звертатися в першу чергу до досвіду бойових підрозділів. Там досвід завжди найпередовіший, там досвід завжди найактуальніший. Особисто я зустрічався з різними людьми, які пропонували свої боєприпаси, скажімо так, будучи цивільними. І іноді я стикався з таким, що є неповне розуміння, як це працює. Наприклад, хлопці хотіли зробити кумулятивний боєприпас, не повністю усвідомлювавши, що принцип цього боєприпасу – це не просто повторення форм і напихати стільки ж якоїсь вибухівки, а це дуже точна математична модель. І вона працює тільки виключно у тому випадку, якщо вона виконана ідеально точно, просто до сотої міліметра.
На даний момент, до речі, про що хотілося б сказати гарно, що комунікація у нас відбувається, принаймні це так у нас у третьому корпусі, комунікація з державою відбувається, до нас частково прислуховуються і з нашими проектами допомагають, звичайно, хочеться, щоб це все масштабувалося на рівень держави, і хочеться вірити, що з новим керівництвом Міністерства оборони це так і буде відбуватися.
Ну так, дійсно, президент поставив задачу: оптимальна кількість знищених ворогів, ворог-окупант, він має бути знищений на нашій землі. Це зрозуміло, триває війна, яку ворог вже і розв'язав. Це до 50 тисяч, ми розуміємо, ну, до 50 тисяч ворогів, але ми розуміємо, що велика доля цієї роботи ляже і лягає вже на плечі саме безпілотних систем. Ви говорили про потужності, про вибухівки і осколкові, фугасні, різні, які є, а про дальність, якщо говорити, наскільки сьогодні вдається, ну, я розумію, зима, десь там вона впливає, можливо, на роботу батарей, але загалом, наскільки вдається цю дальність збільшувати, і чи є сьогодні критична або не критична залежність від китайських складників до БПЛА, бо про це говорили, Росія має, звичайно, свої переваги в цьому співпраці з Китаєм, Україна має, ну, очевидно, свої мінуси в цьому. Будь ласка.
Щодо дальності, якщо ми говоримо про FPV, те, що ми називаємо безпілотник мультироторного типу, то долітати можна на досить великі дистанції. Звичайно, коли ми працюємо штатно, давайте так, простими словами, більшість дронів, більшість отаких дронів, вони літають кілометрів на 20, і цього достатньо для того, щоб долітати до того місця, де знаходиться ворожа піхота, принаймні під час їх наступальних дій або підготовки до їх наступальних дій, от коли вони накопичуються десь, щоб потім штурмувати, вибивати їх, коли вони під'їжджають, і вибивати їх, коли вони вже почали рух до наших позицій, або вибивати, знову ж таки, тих, які намагаються інфільтруватися. Це ще менша дистанція. Вони йдуть малими групками, тому у них є шанс повний пройти перші кілометрів 5, але є екіпажі, які працюють на екстра великі дистанції. Мета долетіти до ворожих дроністів і мета долетіти до тих місць, де ворог не очікує. У нас є такий чудовий екіпаж вітроломи, і от у них вдається залітати, якщо не помиляюсь, у них результат максимальний більше 45 кілометрів. Це можливо робити, звичайно, це не можна робити будь-коли, будь-де і всіма дронами. Потрібно спеціально підготовлені дрони. Ми, до речі, самі їх модифікуємо для того, щоб вони так далеко залітали. І 45 кілометрів – це для, ми кажемо про FPV саме. Якщо ми кажемо про ударні крила, там фактично дальність не обмежена. Але, знову ж таки, на 45 кілометрах ворог абсолютно не очікує на те, що до нього може прилетіти дрон. Вони там, як у нас кажуть, на сигареті ходять, абсолютно не підозрюючи, що вони знаходяться в зоні враження. Ну, і давайте так, от, оце Оптоволоконний дрон, трошечки він здоровий, але, пробачайте, тут знаходиться 35 кілометрів нанооптоволоконної катушки. От в такій бабіні 35 кілометрів. Це означає, що для нього максимальна дальність, куди він може долетіти за катушкою, маючи ідеальний зв'язок, це 35 кілометрів. Існують такі бабіни на 50 кілометрів. Звичайно, є певні умовності з обмерзанням двигунів, з умовами, але коли ми літаємо так довго, то ми і далеко, то ми можемо вибрати той проміжок часу, подивитися прогноз погоди, дочекатися тієї погоди, яка дозволить полетіти на таку дистанцію, і зробити такий політ. Якщо говорити про китайські компоненти, то дійсно, скажу, як є, в цих дронах більша кількість компонентів, звісно, китайська. Але ми маємо зараз і українські заміщувачі, багато чого вже виробляється в Україні, і багато чого скоро, я знаю, не буду казати конкретно, бо це трохи таємна інформація, скоро буде вироблятися, так? Але чи зможемо ми зробити такий масштаб? Певно, що ні. Росія має перевагу в тому, що у них є спільні кордони, вони можуть ганяти там що завгодно. З іншого боку, Китай не може відмовитися від того, щоб продавати ці компоненти іншим країнам. І інші країни їх купують, передають нам. Тому тут, скоріше, проблема не в тому, у кого більше. І давайте до такої теми. Тут же ж проблема не в тому, у кого більше дронів, більше компонентів. Тут проблема в тому, хто вміє їх краще використовувати. Тому Росія намагається давити кількістю, як з самого початку війни, а ми протипоставляємо їм якісну компоненту.
Миколо, і продовжуючи цю тезу, не можу не згадати наші розмови із представниками Сумщини, Харківщини, але раніше Херсонщини, де ми, на жаль, постійно змушені обговорювати сафарі на цивільних з боку російських дронарів. І Сумщина, і Харківщина підтверджують, що це дуже схоже на те, що нові необкатані пілоти десь в прикордонні на російській території сідають і, умовно кажучи, в режимі полювання в реальному часі вишукують цивільних і вчаться на них використовувати дрони. Для нас це смерті людей, а для них це, умовно, гра, полігон, навчання, як завгодно.
Це така гра, ніби як комп'ютерна, та навчальний модуль.
Це справді така у них усталена практика? Це я не, ну, тобто я навіть не буду просити це якось оцінювати, бо це за межею взагалі морально-етичних якихось моментів. Але чи реально на цьому навчитися взагалі? І для чого це?
Ну, давайте так. Росіяни, вони досить, це мій особистий досвід, те, що я побачив за 4 роки війни, вони досить специфічно сприймають світ навколо себе. Так?
Вони собі можуть щось вигадати і повірити в це 100%. Тут далеко не потрібно ходити, можна подивитися їхнє телебачення. Вони дуже впевнено транслюють просто шизофренічні ідеї. І давайте чесно скажемо, друзі, вони ж не сприймають, що це військові, а це цивільні. Вони сприймають, що це все українці і це все наші вороги. І коли вони бачать цивільних, вони думають, ні, ну вони ж там допомагають військовим, то вони теж наші вороги. Воно так нас всіх сприймають. І коли вони наносять удари по нашим мирним містам, то рядовий росіянин, він же не думає, що як погано, от, ну там військові, добре, є якісь правила писані, не писані війни, там, де написано, що є комбатанти, там є некомбатанти. Вони ж так не сприймають. Вони думають, класно, знищили ворогів, он, українці, так їм і потрібно. І оце сприйняття, вона, так би мовити, така дегуманізація, вона дає їм такий варіант. Ну, це ж як працює система. Людина потрапляє до їхнього війська, їй там промивають мізки через телевізор, через командування, і вона вже не сприймає людей от, як людей в принципі, і цих як цивільних, цих як комбатантів. Вона сприймає це просто як це все наші опоненти, наші вороги, ми маємо їх завоювати. І це призводить до таких наслідків, що їм байдуже, що робити. І те, що вони роблять всі 4 роки, давайте згадаємо ще до дронових технологій Бучу і Ірпінь. Абсолютно те саме ставлення. Ну, що сказати? Треба це усвідомлювати і треба мати це як щит, коли ти знаєш, що ворог буде так з тобою чинити, то в тебе немає рожевих окулярів, що ти думаєш, от росіяни прийдуть, наприклад, є така думка у деяких людей, то вони прийдуть, вони ж воюють тільки з військовими, як кажуть, немає військових, немає війни. Але це трошечки не так, друзі. Якщо не буде тих людей, які тримають в руках зброю, то вони будуть вбивати тих людей, які не тримають в руках зброю. Ну, вони ж можуть теоретично її взяти. Отака логіка, на жаль, і дійсно такі випадки, вони не є поодинокими, да й просто вони не хочуть розбиратися. Для них це логічне продовження їхньої філософії.
Дякую дуже, пане Миколо. Дякую дуже, пане Миколо. Микола Волохов, Абдула, позивний командир підрозділу «TERRA» у складі 3-го армійського корпусу. Зараз веде бої на Харківському напрямку в районі населеного пункту Борова.